Двері відчиняються, казка починається. Малята, кажуть, той, чиї мрії та бажання збуваються, почувається щасливим. Ось і наш колобок із відомої казки вирішив дізнатися, що ж таке щастя, та й пішов мандрувати лісом. Котиться наш колобочок лісовою стежкою, пісеньку свою співає.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Сонечко світить, пташки співають.
Ла-ла-ла.
Коли це гульк, а назустріч йому зайчик-побігайчик.
Привіт, колобочку!
Привіт, зайчику-побігайчику.
Що це ти? Знову лісом один мандруєш?
Та мандрую, зайчику, хочу дізнатися, що таке щастя.
Щастя — це коли поруч немає вовка і лисиці, коли можна весело стрибати, бігати та гратися, страху не відчувати.
І це все?
Для мене, зайчика, так.
Ну що ж, зайчику, я тобі скажу, странне в тебе якесь щастя. Ну, добре, запам'ятаю твої слова. І піду ще в когось спитаю.
Давай, щасти тобі!
Та й покотився наш колобочок далі лісовою стежкою. Котиться він, котиться, коли це гульк, із-за кущів до нього вовчик, братик.
Доброго дня, колобочку.
Привіт, вовчику, братику. А розкажи мені, що таке щастя?
Щастя? Це коли тебе всі бояться. Коли малі звірята, побачивши мої гострі зуби, тремтять від страху.
Справді? А от зайчик казав, що щастя зовсім інше.
Ха-ха-ха, знайшов кого слухати. Ну, бувай, мені вже час.
Не подобається мені, вовчик, твоє щастя. Піду ще в когось запитаю.
Котиться наш колобочок далі, коли це кущі тріщать. Виходить із лісу ведмідь.
Здоров був, колобочку.
Привіт, ведмедику. Скажи, будь ласка, а що таке щастя?
Щастя? Ну, це знайти солодкий мед і волю його наїстися, або натрапити на ягоди малини, такі солодкі й смачні, а потім спати всю зиму, посмокчуючи лапу.
Ну і щастя в тебе, ведмедику. Ну, добре, до побачення. Піду ще в когось спитаю.
Бувай, колобочку.
Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ой, колобочку, стережися, лисичка.
Ой, колобочок, мій кругленький, солоденький, рум'яненький.
Привіт, лисичка. Скажи мені, що таке щастя? Бо я ніяк не можу знайти його.
А ти не у всіх питай, ти у мене запитай. Щастя — це коли можна перехитрити, обдурити. Сядь на мені на язичок, я тобі все розкажу.
Ух ти, хитра лисиця, не обдуриш мене, не з'їш. Негарне в тебе якесь щастя. Піду пошукаю ще.
Як дременув колобочок від лисиці, тільки руда його й бачила. Повернувся наш колобочок додому, а там його вже зустрічають радісні бабуся і дідусь.
Яке щастя, наш колобочок повернувся.
Моя бабуся!
Колобок, як ми за тобою скучили.
Мій дідусь, я так сумував за вами. Я зрозумів, що таке щастя. Щастя — це коли в тебе є будиночок, і там тебе чекають і люблять. Мені не потрібне інше щастя. Я люблю вас, дідусь і бабуся. Ви самі найкращі.
Як добре, колобочку, що це ти зрозумів.
Яке все привітне та щире довкола. Дійсно, малята,